Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо наші щотижневі інвестиції на брокері Trading212. Сьогодні у нас 25-й тиждень наших інвестицій. І перейдемо ми одразу до купівлі, після переглянемо історію. Для початку ми купимо Kyivstar на 50 злотих. Розмістити ордер. Чудово. Що у нас лишається, крім Kyivstar, American Airlines, Greyhound UK Wind. Купимо так само на 50 злотих. Kyivstar куплено, чудово. Хоча секундочку. По даній акції ринок у нас закритий. Гаразд, тоді ми купляти будемо її наступного разу. American Airlines. Купляємо тоді на 50 злотих American Airlines. Окей. Розмістити ордер. Викуплено, чудово. Переходимо до історії. American Airlines 50 злотих і Kyivstar так само 50 злотих. Проценти по кредиту та надходження по готівці. І наша купівля минулого тижня Stellantis на 100 злотих. Доволі хороші прибутки. Ми переглянули нашу історію, тепер перейдемо до акцій наших компаній, які ми купляли у свій портфель. American Airlines доволі хороша ціна купівлі. Варто купляти до скількох? До 20 примірно доларів і очікувати до 60, якщо воно в принципі піде, но не фактор. Різна ситуація може бути, якщо в вартості 60 доларів вона була останній раз в 18-му, а зараз невеличка консолідація, і вона продовжується десь від 20-го року. В даний момент це 5 років, доволі довгий період, і пора пробивати нам якісь минулі максимуми. Wizz Air. По суті, та сама ситуація, тільки консолідація почалась недавно. Но є доволі хороший потенціал. Stellantis. Аналогічна ситуація. Також у нас чудові плюси по Stellantis, по American Airlines і Nordea Bank так само хороші плюси. Кстати, Nordea Bank потрібно і буде докупити для того, щоб завершити наші інвестиції і почати фіксувати якісь прибутки в наступному році, десь на початку, в першому кварталі орієнтовно. CoreCivic. Поганий момент для купівлі, але нехай, типу, ми усереднили і моментами був навіть щось в районі плюс 1-3%. Orlen теж десь, по суті, на піках, але все одно в профіті 10%. Kyivstar плюс майже 15%, доволі непогано.
Так само на піках в основному купляли, тому що акція недовго на ринку. Joe Group купляли ми на максимумах, усрідняли, і зараз ми завершили свої інвестиції так само, як по CoreCivic. Очікуємо повернення і надіємося на якусь фіксацію. Переходимо до останньої компанії Green Cloud UK Wind. Не маю що сказати, тому що дана компанія падає від 22-го року, від серпня. У нас така корекція, можливо, консолідація, можливо, ми ще підемо нижче, але надію, що цього не відбудеться. І, в принципі, все. Обов'язково постав вподобайку даного відео, підпишись на YouTube канал, натисни на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувай!
'Cause she's been through some things that are hard to forget.